Пенсіонери органів внутрішніх справ з усієї області зібралися на Бережанській землі, аби обрати нового голову Ради ветеранської організації, проаналізувати результати діяльності та спланувати подальшу свою роботу. Основним напрямком діяльності ветеранських організацій є захист соціальних та правових інтересів людей, які левову частку життя віддали міліцейській справі. Саме про це йшлося на семінар-нараді, який днями провела спілка ветеранів органів внутрішніх справ області. На зібрання прибули делегати з усіх районів Тернопільщини. Вони обговорили насущні питання своєї діяльності, звітували про зроблене, ділилися досвідом. На практичних здобутках Бережанської організації, яка, до слова, визнана однією з кращих в області, зупинилася її голова Марія Євець. Незважаючи на поважний вік, жінка активно співпрацює з райвідділом міліції, ділиться секретами професійної майстерності із молодими міліціонерами. Словом, навіть вийшовши на заслужений відпочинок, не покинула справи усього життя.
Так робимо організа... роботу з тими ветеранами, щоб, як кажуть, вони відчували, що ми також ще потрібні для молодого покоління, що ми потрібні для своєї сім'ї, ми потрібні для району, що ми можемо допомогти і під час виборів, що ми можемо допомогти якусь юридичну консультацію дати, що ми можемо порадити в сім'ї, якщо якісь є незгоди.
Насамкінець на позачерговому засіданні Ради пенсіонерів у зв'язку із хворобою попереднього обрали новим головою ветеранської організації Григорія Головатого.
Все-таки ветерани, які пропрацювали більше двадцяти, більше тридцяти років, вони все-таки мають чим поділитися, щоб навчити молодих співробітників як мінімум і спілкуватися з людьми, розкривати злочини, як це робили вони. Звичайно, є багато змін зараз і в законодавстві, але все-таки є чому навчати людей. Ну і, звичайно, можна черпнути дуже багато важливо, важливих питань, які пригодяться в подальшій роботі співробітникам.
По закінченню офіційних заходів на ветеранів чекав приємний сюрприз. Їх запросили відвідати одразу два музеї – міліцейський, який діє у Бережанському райвідділі, та єдиний у світі музей Богдана Лепкого.